Вже 10 років минуло від виходу одного з найпотужніших українських фільмів «Поводир». Ця історія про боротьбу за свободу і культуру через очі американського хлопчика, який разом зі сліпим кобзарем подорожує Україною часів сталінських репресій, залишається актуальною і сьогодні. Яким був цей фільм, чим він вразив глядачів і які неймовірні факти ховаються за його створенням? Поговоримо про це, а також про те, чому «Поводир» варто передивитися знову. Привіт, мої шибайголови! Мене звати Артем, і це нова важлива рубрика на Amarton Movie, а саме «Юа кіно». Крім всіх цих прем'єр Голлівуду, я впевнений, що варто балакати і про вітчизняне кіно, адже без власної культури та ідентичності ми ніхто. Тож сьогодні цим першим і знаковим відео я хотів би нагадати вам про фільм «Поводир», який вийшов рівно 10 років тому. А саме цю стрічку в Україні показали 14 листопада 2014 року. Особисто моя історія з цим фільмом виглядала доволі цікаво, адже на той момент 13-річний я, котрий все ще ходив до середньої школи, за своїм бажанням на подібне кіно не пішов би ніколи. Адже там нема голлівудських акторів, великої кількості комп'ютерної графіки та відомої для мене студії. Я радий, що в моїй школі, а в частності деякі вчителі, наполягали на культурному розвитку, тож стабільно раз на деякий час нам робили різні екскурсії. Отож, коли нам сказали, що ми підемо в кіно, ми всім класом почали активно сперечатися і обговорювати, на що ж саме ми підемо з тодішніх прем'єр – нову частину «Голодних ігор» або ж «Інтерстеллар». Обидва фільми були на слуху і розрекламовані, тож питання полягало тільки в тому, що з цього вибрати. Отож, можете уявити наше розчарування, коли виявилося, що вибір пав на «Поводиря». Проте ні, з моменту, як я вийшов з кінотеатру і до сьогоднішнього дня, я не жалкую, що ми пішли саме на цей фільм. Фільм «Поводир» режисера Олеся Саніна розповідає драматичну історію, яка відбувається в Україні в 1930-х роках під час репресій і Голодомору. Сюжет обертається навколо американського хлопчика Пітера Шемрока, якого доля зводить з українським кобзарем Іваном Кочергою. Хлопчик випадково стає свідком жахливих подій, пов'язаних із радянським режимом, після того, як його батька, американського інженера, вбивають за те, що він дізнався забагато про реальний стан справ в Україні. Іван бере Пітера під своє крило, і разом вони подорожують Україною, збираючи свідчення жахливої дійсності та намагаючись вижити в умовах терору. Кобзар, сліпий старець, стає для Пітера не тільки поводирем у фізичному сенсі, але й вчителем духовного розвитку та збереження української культури, адже кобзарство у фільмі виступає символом народної пам'яті та опору. Головна тема – це конфлікт між традиційною українською культурою і жорстокою радянською системою, яка прагне її знищити. Фінал картини трагічний, проте емоційно потужний. Пітер, усвідомлюючи свою роль у боротьбі за правду, продовжує подорож як свідок подій, що відбулися, і як символ надії на те, що історія буде розказана світу. Окрім цього, в фільмі є і інші персонажі, зокрема більшовики, які шукають і винищують кобзарів як символ національного руху. Через музику та народні пісні розкривається тема протистояння та боротьбу за свою ідентичність. Фільм глибоко занурює у історичний контекст, показуючи трагічну долю українського народу під гнітом радянського режиму та людську волю перед обличчям репресій. До речі, якщо вам подобається цей фільм і ви зацікавлені у глибших розборах кіно, не забудьте підписатися на цей канал, аби не пропустити нові відео і історії. А ще поділіться своєю думкою у коментарях, як на вас вплинув фільм «Поводир». Ваші слова надихають і допомагають розвитку каналу. Якщо ви хочете підтримати мою роботу, ви також можете зробити це через фінансову підтримку. Кожен внесок допомагає робити більше якісного контенту. Посилання буде в описі під відео. І дякую, що ви зі мною. Фільм «Поводир» привернув велику увагу завдяки своїй історичній значущості, акторському складу і навіть деяким скандалам, що супроводжували його виробництво та випуск. Ось кілька цікавих фактів та важливих моментів, пов'язаних з цим фільмом. Фільм підкреслює важливість кобзарів у традиційній українській культурі. Кобзарі – це сліпі музиканти, які співали епічні думи та народні пісні, і саме їх знищення стало одним із символів радянської боротьби проти української культури. Боклан, як на мене, один з найвизначніших українських акторів, якщо йдеться про серйозні та драматичні ролі. Він виконав роль сліпого кобзаря Івана, і його робота отримала численні похвали за глибокий і зворушливий портрет героя.
Це історія, яка мусить в людей викликати не тільки відчуття історії, ну, скажімо, як документа, а ще включати в людях емоцію.
Так само уваги заслуговує і партнер Станіслава по зйомці, той, хто зіграв американського хлопчика, а саме юний актор Антон Грін, що став справжнім відкриттям фільму. Його персонаж опинився в серці трагічних подій, що підкреслило міжнародну значущість теми.
In America, there is nothing like that. I can't think of anything that would be like a Kobzar. And I should say it in Ukrainian so that it'd be easier. Ну, по-українськи, щоб ви зрозуміли, це Кобзар, це є, ну, така людина, яка взагалі не може бачити і грає народні українські пісні.
Фільм «Поводир» знімався протягом тривалого часу і мав чимало складнощів через високі вимоги до відтворення історичного періоду. Фінансування надходило частково від держави, але значна частина бюджету була зібрана через приватні інвестиції. Прем'єра фільму відбулася під час активної фази російської агресії проти України, що підвищило значення фільму як символу боротьби за національну ідентичність. Під час зйомок використовували справжні музичні інструменти, типові для кобзарів тих часів, включаючи Бандури і кобзи. Багато сцен було знято в автентичних локаціях Києва, Харкова та Карпат, що додало фільму ще більше історичної правдивості та естетичної глибини. Фільм вважається надзвичайно важливим для сучасної України, оскільки він піднімає питання національної ідентичності, культурної спадщини та пам'яті про жертви сталінських репресій. Його тематика є актуальною в контексті сучасних подій в Україні, де боротьба за суверенітет і національну культуру триває. «Поводир» став не лише важливою подією для українського кінематографу, але і інструментом для осмислення складних історичних подій, які і досі залишаються проблематичними для українського суспільства. Якщо ви не бачили фільм «Поводир», або ж минуло вже достатньо багато часу з минулого перегляду, зараз ідеальний час, аби відкрити його для себе знову. Ця історія перенесе вас у трагічні часи репресій та боротьби за українську ідентичність, але не тільки історичний контекст робить цей фільм захопливим. Він наповнений емоційними персонажами, вражаючими візуальними сценами та символізмом, що говорить про людську витривалість та силу духу. Це не просто фільм, це вшанування нашої культурної спадщини. Тож пориньте у цю історію і відчуйте глибокі емоції, які залишаться з вами після перегляду.
Ти справді сліпий?
Вони ж діти, розумієш, діти.
Та не діти вони, Іване, а солдати.
Пацан где?
Ти ж не вб'єш дітей, правда?
Найдите мне этого сопляка американского.
Андрій!
Поводир.